Вітаю! Знову ми продовжуємо колупати Волтера. Поки чекаємо надходження запчастинок з Німеччини, вирішив розібратися з гальмами. Сьогодні будемо намагатися з'ясувати, чому така слабка педаль гальм. Починаємо. Вирішив почати з задніх колес. Зараз будемо знімати оце колесо, дивитися, в якому стані гальмівний диск, в якому стані колодки, чи щось клинить, чи ні, чи нема там підтьоків. Колесо зняте. Давайте подивимось, чи є якісь проблеми тут з гальмами. Ой, не знаю, правда, чи буде видно. І так, гальмівні колодки, ну, якісь дає. Трошки. Але підтьоків ніяких нема. Все брудно, але сухо. На моє здивування, магістраль вся суха. Давайте ще подивимось, чи клине колесо, чи ні. Ух ти йо. І що ж воно не обертається? Отак обертається колесо. <clears throat> Ну, я не сказав, що сильно-сильно туго, але якось могло би легше обертатися, чорт його знає, може, рычаг замалий. Не знаю. Але сьогодні наша задача зняти гальмівні диски, зняти супорти. Диски через те, що є проблема знайти нові, а ці не сильно зношені, будемо просто трошки їх проточимо. Зовсім капулечку, вони в непоганому на вигляд стані, борозди майже нема. Тому ми просто їх трохи оновимо. А супорта переберемо на ремкомплекти. Почистимо, щоб вони гарно працювали. І так, що треба, щоб зняти гальмівний диск і супорт? Ну, по-перше, очевидно, зняти колесо. По-друге, позаду, поки прикручений супорт, відкрутити гальмівний шланг і зірвати оці два болти. Бачите? Трохи такої-то матері, вони зриваються. Далі, поки не відкрутили, ось тут треба вибити раз штифт і два штифт, щоб звідси витягти колодки. Бачите, це таке обмежувачі для колодок, щоб вони не бовталися. І оце треба все повиймати. Вибивати треба виколоткою, викруткою в мене не вийшло. Ну що, на здивування, дуже все непогано відкрутилося, без якихось суттєвих проблем. Нічого не зірвано.
Навіть оцей винтик маленький, ось цей, який прикручує гальмівний диск, і то він теж нормально вийшов. Все відкрутилося, гальмівні колодки ручника ще більш-менш живі. Я поки не буду цей механізм чіпати. Це вже піде, коли буде ребілд задньої підвіски повний. Тоді будемо тут все міняти. А так, поки треба зробити, щоб Волтер їздив, треба трохи навощити. Що я вам скажу? З двох сторін я вже зняв гальмівні диски і супорти. Оце лівий диск. З цього боку правий диск. Те саме, з цього боку є датчик зносу колодок, буде підключений при повторному зборі. Ну і тут теж все більш-менш на вигляд пристойне. Трохи мене бентежить, як воно обертається. Здається, що мало би обертатися легше. Але подивимося, я спочатку зроблю гальма, а потім поїду, мабуть, на сервіс, щоб там подивилися. Тому що в гаражних умовах в мене недостатньо інструменту, щоб перезбирати ступицю і підшипники на ступиці. Другий гальмівний диск. І покажу вам супорта. Вони розбірні. Ось так вони виглядають. Це правий, це лівий, дуже брудні. І правий трохи, мені здається, заклинений, закислий, бо лівий виглядає трохи краще. Якимось дивним чином я спромігся замовити лише один ремкомплект чомусь. Тут, бачите, один поршень виглядає ніби як заклинений, він як втоплений більше. Бачите, ось цей поршень виглядає більш заглиблений, ніж ось цей. Це на правій стороні, на лівій вони стирчать приблизно однаково. Трохи лячно розбирати супорт, але що поробиш? Треба. Продовження марлезонського балету. Трошки почистив від іржі і бруду супорт. Ну так, не вимивав повністю, але трошки його підчистив жорсткою щіткою. Намагався видути звідси поршеньки. Безуспішно, на жаль. Тому, мабуть, буду пробувати розбирати і потім виймати окремо вже з половинок. Отже, будемо відкручувати. Сьогодні, мабуть, все. Не зміг я відкрутити. Заколібав текти. Оці болти. Я навіть спромігся їх трохи зірвати, бо з дуру взяв 5,5, а треба 6. Не повторяйте моїх помилок. Не знаю, чи взагалі це можливо відкрутити, чесно кажучи. Я хоч різьбу і почистив, але мені здається, що тут це Можна спробувати ще з цього боку якимось ключом зайти, зачепитися. Але тут один взагалі здається, що він вже зварився між собою. Чорт його знає. Подивимось, спробуємо, може там десь на сервісі зможуть це задоволення відкрутити і замінити нам ремкомплект. На сьогодні все. Поїдемо точити диски, поїдемо чистити супорти, може навіть пофарбуємо їх в чорний колір. Я не люблю всякі ці фраєрські штуки з червоними супортами чи ще чимось. Я пофарбував би їх лише з однією метою, щоб вони просто естетичніше виглядали. І все. Для вас пройшла секунда чи хвилина. Для мене декілька тижнів збирання запчастин. Сьогодні трошечки поговоримо про задній контур гальм. Як пам'ятаєте, під час першого успішного виїзду Волтера було з'ясовано, що гальма дуже не дуже, і тому було прийнято рішення щось з цим робити. Були закуплені комплект гальмівних шлангів, це 4 штуки наперед, ці два назад. Були закуплені нові штуцерочки по оригіналу. Є отака монтажний комплект для колодок, ремкомплекти для двох задніх супортів, ремкомплект головного гальмівного циліндра і комплект колодочок по АТЕ. Теж непоганий варіант. Крім того, диски нові поки не купую, бо старі ще не дуже зношені, але диски були завезені на проточку. Тиждень катання вже наніс на них якусь таку трохи іржу, але загалом проточили зовсім трошки. Маю ще походити трошки. Далі були розібрані супорти задні. Намагався я їх розкрутити ось тут. Але, блін, ну я дуже хвилююся, щоб не зірвати к чертям собачим ці болти, а потім не шукати ще півроку їх назад. Тому вирішено поки їх повністю не половинити, а лише перебрати поршні. Лише за допомогою такої-то матері та поїздки на СТО і видавлювання цих поршнів за допомогою змазки, тобто гідравлічним чином, ось повиймали ці поршеньки. Всі були закисші абсолютно. Я спочатку думав, що закисли лише один поршень на одному з супортів, а насправді вони всі були закисші. Ми їх сьогодні закинемо на добу в соляру, хай трохи повідмокають, а завтра вже будемо фізично встановлювати. Отже, <clears throat> залишайтесь, буде далі.
Продовжую розбиратися з гальмівною системою. Сьогодні спробуємо розібрати головний гальмівний циліндр, обслужити його, замінити ремкомплект. Плюс у нас є ремкомплект на задню вісь. Відкисають супорти і поршники. Єдине, що в нас залишиться, це передні супорти, але я поки не готовий їх знімати. Це буде наступний етап. Треба хоч це закінчити, щоб Волтер перестав бути нерухомістю. Поки що відкачав звідси жижу. На жаль, доведеться оце частково розібрати, щоб дістатися до трубок, які підходять до головного гальмівного циліндру. От така жижа, от такого кольору жижа знаходиться всередині. Ну, не дуже так, щоб зовсім, зовсім, зовсім погано, але ну, нова вона майже прозора. Ця така вже трохи попрацювала. Стаканчик був брудний всередині. Ось цей ще треба домити, я не все відмив, я просто витер салфеткою. Ну і поплавок, який ми мили в минулій серії, чи позаминулій, чи колись там, коротше, ми його мили, відмивали. Ну що, поїхали, будемо відкручувати. Для вас пройшла секунда, а я 1,5 години мудохався, відкручуючи оці всі трубочки. Тут, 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 тут. В общем, намудохався капець. Роз'єднав вже бачок, ось дивіться. От такий він чистесенький там всередині, прям ататай. Єдине, що я не знаю, як відмити праву сторону, бо там доступу до нього фізичного нема. Це лише чимось залити, трусити, злити, залити, трусити, злити, якось так. Тому зараз будемо розбирати в тому числі і головний циліндр, замінимо в ньому манжетики і відмиємо цей корпус. Далі буде. Так, будемо розбирати головний гальмівний. Зараз трохи обітремо його. Відео знімаю в тому числі, щоб щось не наплутати в порядку кріплення. Зараз, може, стрельнути треба притримати пальцями. Ці гумові ущільнювачі я вже дістав. Зараз будемо діставати ось ці. Отже, висмикнув оцю скобу. Зараз будемо відкривати. Ну, я обережненько схопився ось тут щипцями. Тут є така шайба. І поки просто намагаюся витягти це на себе. Частково пішло, частково не хочу. Отак, після скоби от така шайба лежить.
Зараз ще спробуємо взятися за крайочок. Може спробувати піти його зажати в тиски. Ну що, друзі, трошки в тисках і все вийшло. Посмикали, покрутили. Дивіться, послідовність, він отак стоїть. І шайбочки, гаєчки. Ага. Це перша частина, другу ще доведеться виколупати, я так розумію. Ось це перший бутерброд. Бачите, який? Це розкручувати доведеться. А другу частину доведеться, мабуть, просто підстукувати. Еч, правильно. Другий бутерброд. Ось так. Все, всередині чисто. Нічого, там ніфіга не видно, правда. Ну, але всередині більше нічого немає. Іч, стоять бояться. От так цей бутерброд вставляється всередину. У нас раз, два, три, чотири, п'ять манжет. Все. Будемо витирати тепер все це задоволення всередині. Шкрябати, очевидно, нічим не будемо, крім серветки. І то зараз чистенько візьмемо. І все. Може, зараз прольємо трошки бензинчиком, щоб було чистесенько. Ну, на щастя, розібрався, бо я вже хвилювався, що він не йде. Все, далі буде. Ну що, будемо перебирати. Давайте подивимося, що у нас є в комплектику. Так, все. І так. Оце зараз буде весело, якщо в нас він не підійде. Ці дві штучки для корпусу банки є. Манжетики. Шайбочки. Де стільки шайбочок, я не бачу. Ось здесь одна шайбочка є, да. А це не від нього. Оце прикол. Оцеї штуки нема куди поставити, в мене такої фігні нема.
Ну, хіба що між корпусом. Це може, напевно, на цей. Ну окей, ладно, це може і є. Але дивіться, в мене оця явно не від цього манжета. Блін, а оцей не, ну воно, ну хоч ти мене трісні. Ці чотири наче однакові, вони ці чотири схожі на те, що це вони. Але оце не вона, блін. Оце не та фігня, блін. Ох. Я засмучений. Ці хоч вони. Ну, на вигляд, да. На вигляд схожі. Що це вони. Тут шайбочка є чи нема? На вигляд, ніби шайба тут є, але я її не можу навіть підковернути, якщо вона там є. Вона навіть цепляється. Фокус не удався. О, оце міцніше сидить, ніж це. Однозначно. Але це ще рано. Нам треба ці. Невже вони просто виймаються натягуванням? Не дуже гарна ідея. Може, якось ця штука розбирається, га? Хто знає, напишіть в коментарях. Я так розумію, що тут є такий самий сепаратор, це доведеться відкручувати другу пружинку. Це, блін, нема чим замінити. Ну, нормальні люди, га? Чи просто сюди поставити отсюди і все. А? Що скажете? Може так бути? Що змінилася форма? Бо ця за розміром схожа, бачите? І тут вона плотно сідає. Може, вона оця замість цього бутерброду сюди ставиться оця одна? А бідна буде, якщо це не так, просто капець. Але схоже на те, що ця одна ставиться сюди. Ну, скоріш за все, це просто натягується. Зараз спробуємо залізти, виколопати її звідти. От так просто.
Це було ось так. Це тут. Потім зворотня тут. І треба цю шайбочку змінити. Зараз підемо за голочкою, щоб виколопати її звідси. Ну що, цю шайбочку я теж витягнув звідси.